Так, всіх вітаю, дорогенькі мої, хто в мене на каналі підписаний і хто ще не підписаний також, но підпишеться. Так що запрошую на канал. Мене звати Галя. І я живу в Італії 20 років вже, заміжня за італійцем, і розказую про своє життя в Італії, про свою роботу, про свої, ну, все, як я тут живу. І канал називається тому так мій «Вийти заміж за італійця», що воно означає. Так що запрошую вас. Ось я, дівчатка, ще раз із моїм букетиком бісера. Хвалюся, все хвалюся, <laughs> не нарадуюсь букетом моїм, який я поробила. Так що хочу і з вами теж поділитися, щоб і вам було. Так, сьогодні трошечки вам покажу, як тут готуються до Великодня, до Пасхи. От, зайдемо з вами в магазинчики, там, де продають солодощі, покажу вам, які продають вони шоколадні всякі вироби до Пасхи. От. І от як у нас роблять крашанки на Великдень, яйця такі, ну, курячі, а в них продають шоколадні яйця так. Всередині воно пусте, ну, в формі яйця, от запечатане в красиву обгортку, а всередині там всякі сюрпризи для дітей, там дитячі, для дорослих дорослі сюрпризи. Там може бути якась цепочка, якесь колечко, якісь, ну, як залежить, скільки те яйце коштує, якщо воно, чим більше дорожче яйце, тим <laughs> є можливість, що буде якийсь більш-менш такий сюрприз достойний. Так що покажу вам сьогодні, кому інтересно, подивитись трошки, які в них солодощі. Магазин, спеціальний магазин, ми підемо таких солодощів, там тільки це продають. Так що дивіться, будь ласка, як кому інтересно, подивитись. Ще хотіла сказати, що Італія, мабуть, єдина країна з усієї Європи, яка от відрізняється від усіх країн Європи, яка ще досі поділена на дві партії, на дві сторони, опозиція і І ті, що керують країною, і у них різні погляди ще на нашу війну, і на нашого президента, на все. І вони чубляться між собою. І, ну, але ж після того випадку, коли наш президент говорив із американським, коли сталося то все недорозуміння, дуже багато італійців, вони зрозуміли більше про нашу війну і дуже стали трошечки міняти свій світогляд і насчет нашої України, і все. Вони побачили трошки краще, хто є хто, і насправді, що робиться у нас зараз, вони більше почали розуміти. Так що той випадок був потрібний і тут, але я вам хочу сказати, що ще дуже важко, і ще дуже важко їх переконувати, італійців, тому що у них мозги, як кажуть, ще забиті тим, що було спочатку, деяких неможливо переконати ні в чому. Деякі самі, ну, більш розумніші, вони зрозуміли зразу, коли то сталося все. От. Так що я трошечки, ну, якби зараз більш спокійніша насчет того, що не треба нервуватися з ними, доказувати кожному, кого ти зустрічаєш. Зараз воно вже трошечки пішло в кращу сторону насчет цього. Ось таке, дівчатка, сьогодні відео. От, трошечки більше розслабляючи така тема, щоб ви подивились, що і як тут і Великдень як святкують. От, і я ще показувала вже і в тому році, до Великодня ходять от такі в білих одежах одіті з музикою по цьому, по дорогах заходять в кожен магазин вони, і там їм дають якісь гроші, якусь оферту, як кажуть, ну, хто що може дати. І я не знаю, куди воно йде, правда, бо я ніколи не інтересувалася, чи воно йде на церкву, чи воно йде тим людям. Ну, вони ходять одіті такі, несуть церковні оці всякі принадлежності, не знаю, як воно називається. Вибачте, ну я <laughs> не сильно в цьому розбираюся. От. І ходять по всіх вулицях з музикою і дають, віддають від всяких там Ісуса Христа, Матір Божа, підходять тими церковними цими якось там свій танець прямо роблять біля того, біля тих пам'ятників.
Біля ікон, біля святих усяких, всіх, що в них є, якісь ці монументи, статуети стоять. Так що теж це я вже показувала, хто хоче подивитися, там є на других відео, але якщо інтересно, можу ще зняти, як будуть проходити тут рядом. От, покажу. Ось така вуличка у нас. Тут були в лікаря зубного, це центральна дорога в нашому містечку. Ми трохи вже проїхали, тут, звісно, вже під кінець. Ну, ось так трохи зніму. Як тут що? Вже сонце заходить, трошки темнувато. Ну, ось такі вулички. Ось так іще. Тут ще пробки у нас після 5 вечора. Всі з роботи повертаються додому. І ось так. Трохи застряли в пробці. Невеличка така, але є. Ось бачите, які в них балкони величезні строять. Такі довгі. А тут у нас вуличка, ми вийшли з машини, зараз підемо в магазинчик, може, там ще зніму вам. Ось така вуличка. Це в нас теж в містечку тут. Тут щось продають їсти. Якісь, може, піцети або що, піцу. Ось такі дитячі речі продають. Тут такий ось дворик. Тут ось пончики. Ну і мусор, як завжди. Тут ось такі гарні квіти. Не знаю, як вони називаються, вони такі великі, гарні. Ось такий магазинчик. Солодощі продають. 99 копійок кульочок таких печеньки.
Amo, qua sta. Questo cos'è? Всякі семечки, горішки. Дивіться, скільки всяких сухофруктів, і в цукрі, і горіхи, і фісташки на розвіс. Фісташки 14 євро коштують, горіхи 15 за кілограм. А фісташки такі полущені 25 євро за кілограм. О, дивіться, які шоколадні яйця огромні, здоровенні. Величезні, прям 70 євро 5 кілограм. 3 кілограма яйця шоколадне. 45 євро. Ну, такі ще і там. Ось такі всякі штучки. Ось таких всяких гарних на Пасху. Бачите, які шоколадні також. І зайчики, і такі, і рибки шоколадні. Ось візьмемо, нам треба теж до Пасхи дітям подарувати. Ось такі зайчики по 4 євро. Ось такі маленькі 70 копійок. Ось всяких конфет скільки. 8-10 євро кілограм. Карамельки, шоколадні конфетки.
Ось такі ми ще купили пасочки. Бачите, в них з цим, з апельсином всередині, зверху мигдалини. От, і різна форма на Різдво вони інакші, а, ну, якби форма інакша в виді пасочки. А на Пасху то вони в виді. Зараз я вам покажу на другій коробці, бо в мене тут ще є ось така, бачите. Вона називається коломба у вигляді голуба, таке щось. Бо потім мені знову будуть писати, що ти не знаєш нічого і цей. Так що так виглядає. Я покажу вам, ми сьогодні ходили трошки за покупками в супермаркет, і я собі дещо підкупила також. Мені треба було такі літні речі, весняні. Купила таку курточку, там була якась скидка якраз. Вона майже 60 коштувала, я за 30 взяла. Бачите, половину скидки. Отака літня, така гарненька. З підкладочкою тільки і все. Капюшончик і на руках теж так закочується. Ну, ось так. Ось так, бачите, як на мені. Не знаю, чи видно добре. Ну, гарний колір такий мені подобається, синенький. Бачите, як. Отак. Так що така покупочка. Ось іще купила таку собі блузочку. Також були скидки, то я взяла без скидок. Так вона десь 16 чи 17 євро по скидці. Була десь около 30. То така блузочка, такий колір гірчичний. От така вона довгенька. Колись одіну і зніму. Так що таке сьогодні відео. Я вам бажаю всім миру і добра. І дякую, що ви всі зі мною. Хто підтримує, старі мої підписники і ще з перших цих відео і не покидають мене. От завжди підтримують, завжди добрим словом і коментом. Так що дякую всім, що дивитесь. От. Хейтерам теж дякую за те, що <laughs> через вас так само йде мені цей більше переглядів, тому що ви пишете погані слова. Так що пишіть, пишіть. <laughs> Допомагайте теж. От. Так що до нових відео. Побачимось з вами на моєму блозі.